Доброго дня, Людмила Іванівна. Що ви кажете директору, коли йдете в відпустку?
Наконец-то я дождався! Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Ольга Романівна, скажіть, будь ласка, чи є у вас улюблена тварина?
Ваня всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук.
Доброго дня, Олександр Володимирович. Які у вас є питання до директора?
Шеф, не затримуй зарплату.
Яна Анатоліївна, скажіть, будь ласка, які у вас думки під час першого уроку?
Наверно, буду йти вже додому. Щось у мене голова так кружиться.
Доброго дня, Світлана Василівна. Можете, будь ласка, сказати, на якому транспорті ви добираєтеся до школи? Доброго дня, Вікторія Олександрівна. Що ви можете сказати про групу продовженого дня?
Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч.
Доброго дня, Надія Михайлівна. Опишіть себе в пару слів.
Я не знаю, як у пару слів, тільки дві пари і все.
Ну, пару слів. Що ви можете про себе сказати? Тетяна Григорівна, скажіть, будь ласка, що ви робите, коли витратили всю зарплату?
А я чекатиму стільки, скільки треба, я чекатиму.
Доброго дня, Іван Володимирович. Про що ви мрієте в кінці робочого дня?
В кінці робочого дня кожного?
Да.
В кінці кожного робочого дня я думаю про
Булочка з сосискою, чай, бутерброд і пряники до чаю. І все.
Галина Федорівна, скажіть, будь ласка, якою ви були в дитинстві? Оксана Миколаївна, в цьому році ви випускаєте 11 клас. Які у вас враження?
Вільна, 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 вільна.